Initiating planetfall. Atmospheric entry in three, two, one. Beginning aero assist. Drag within acceptable parameters. Deploying parachute. Deploying backup parachute. Skipping parachute. Landing phase begun. Activating retropropulsion. Touchdown. Planetfall complete. Drop pod integrity nominal. Omni Situational Exploration Suit nominal. Pioneer. Acceptable. Congratulations. You are the third in your region to survive planetfall. Welcome to Massage two, A B, B, in the binary system of Akicha.
Всім привіт, пані та панове, я вирішив пограти в цю прекрасну гру під назвою Satisfactory. Думаю, вам буде цікаво моє проходження та те, як я тут будую. Також своїми враженнями про моє проходження можете ділитись в коментарях. А своїми побудовами в вигляді скріншотів можете також ділитися в нашій Discord спільноті, посилання є в описі. У нас, як завжди, все починається з побудови хабу та його прокачкою. Всі аспекти прокачки хабу початкового рівня не бачу сенсу показувати, бо вас і так просто там ведуть за руку.
Foundation built. The hub terminal and crafting bench are only the humble beginnings of a successful fix-it
Для початку я встановив плавильню та розпочав переплавку руди, бо вручну це робити довго і недоцільно. Також змінив колір свого костюма та інструментів, бо червоний колір мені більше подобається, ніж стандартний. Після етапу переплавки руди нам відкривається наступний рівень, і ми починаємо збирати на будівельнику деталі, а саме це такі деталі, як залізні пластини, дроти та інші. В цій грі кожна деталь потрібна, бо без неї нічого не побудувати. Попереду нам треба ще відкрити стрічки, бо без стрічок то не гра, а якісь муки просто.
of one building to the another.
Тому обов'язково їх відкриваємо та встановлюємо.
Далі нам треба вивчити бурильну машину, а також з нею відкриються три додаткові комори в нашому інвентарю, також присутній контейнер, тож вивчаємо. Наступний рівень відкриття – це космічний підіймач, а саме головне, нам надається спалювач біомаси та виготовлення самої біомаси. Поки ресурси накопичуються, я вирішив позбирати листя та деревину та наткнувся на слимака, та й зібрав його. Закинув деталі на поліпшення і вивчив вже його. Тепер можна вже і першу електростанцію будувати, але поки що нема фундаменту. В наступному вивченні ми можемо будувати все на фундаменті. А також можна вивчити конвейерний підіймач, конвейерний з'єднувач та роз'єднувач. Також є рівень дослідження ем ем а та відкриття самої карти та багато інших ніштяків. Але мені на даному етапі потрібна ланцюгова пила, тож я обираю першим дослідити її. Тепер потрібно зробити виробництво бетону, тож будую будівельник та під'єдную його. Та звісно ж не забуваю про склад, бо бетону нам треба дуже багато. Вивчаємо пилку. Обираю наступний етап – це фундаменти, бо будувати на землі то не дуже гарна ідея. Виготовляємо ланцюгову пилку, та треба ж її і випробувати. Біжу пиляти все, що бачу і не бачу, бо треба багацько деревини та листя. На даному етапі ми можемо спалювати тільки біомасу, тому варіантів немає. Вивчаю фундамент, бо вже руки чухаються щось побудувати. Далі обираємо конвеєри на вивчення. Фундаменту не вистачає і дуже повільно робиться. Іду займати ще одну жилу та встановлюю виробництво і там. Стрічку тягнути на саму базу не буду, бо тут недалеко і я просто прийду сюди пішки, візьму, коли мені треба бетона. Поки будував, вже назбирав деталі для вивчення логістики. Далі обираємо бонусну програму, бо треба відкрити багато цікавих речей в дивокрамниці.
Milestone.
Поки збираються ресурси, вирішив позбирати цікаві речі і знайшов петливицю, а також знайшов сферу Мерсера.
Biologist Doctor D M Mercer was the first to recognize the presence and probable nature of these alien artifacts.
Та вирішив піти в сторону нової руди, а саме катерійної руди.
These
Встановив на жилу три бурильника і здобув на вивчення десь шість стаків цієї руди. Повернувся, а вже готові деталі для вивчення бонусної програми.
are amazing universe to be
Встановив дивопередавач і крамницю. Глянув, що мені потрібно в крамниці, і придбав часом, скинувши деякі деталі в дивопередавач. До речі, щоб скинути в дивопередавач, треба встановити контейнер та під'єднати його стрічкою. Купив бетонний колір та різні кріплення для конвеєра. Вирішив ще дослідити карту та ем ем а, а саме польові дослідження.
to research and develop new technology.
Встановив саму ем ем а та дослідив катерійну руду, а потім грибницю та всякі поживні ягоди і горіхи.
Additionally, it has similar medicinal cycle.
Також було досліджено шкіру кабана, якого я вбив недавно.
Of its blue color.
Вивчив надпровідний дріт та вивчив відразу тирольку. Ох і назву чесно придумують.
Events.
Після вивчення, звісно ж, побіг її крафтити.
Thunderstorms and typhoons.
А потім та ще й випробовувати. Доволі непогана річ, як на мене, бо пішки бігати це так собі, а ось оця штука дивно, але працює гарно. По дротах пригаєш як навіжений, і мені це подобається. Поки я катався на тирольці, ще трохи зробилось дроту. Та я вивчив далі, але ресурсів поки що немає на нові відкриття. Також зробив аналіз питливиці та сфери Мерсера, але поки що нічого не відкрилося.
Of
Треба, мабуть, зробити аналіз Д Ч М, тобто здобути нову руду, яку ще треба знайти.
local hunters here
З дослідженнями все, пора будуватися. Зробив фундамент і розпочав будувати першу свою електростанцію. Розмістив спалювачі та під'єднав через роз'єднувачі стрічки, щоб все йшло рівномірно, інакше у вас будуть працювати спалювачі аби як, і енергії ви не побачите. Також встановив виробництво брикетів та переробку листя та деревини в біомасу. Під'єднав все до контейнерів та скинув трішки деревини та листя куди що треба скидати на підлогу, щоб не переплутати. І в кінцевому результаті ми отримали дванадцять спалювачів триста шістдесят мегаватт енергії, що дуже непогано на початковому рівні. Далі я все старе виробництво зніс до бісової матері і переніс хаб та верстаки на фундамент. Виробництво будемо будувати заново, але вже на фундаменті та рівненько. Встановив роз'єднувач, збудував стрічки та встановив плавильні. А також побудував будівельники і все під'єднав. Так як це буде залізна пластина, то під'єдную напряму до будівельників і від них вже через з'єднувач в контейнер. Також треба побудувати виробництво залізних стержнів, але тут трішки інша схема будування. Ставимо плавильні подалі одна від одної, бо будівельників буде вже не два, а чотири. Підключаємо через роз'єднувач до будівельників та під'єднуємо це все стрічками, задаємо рецепт і копіюємо його скрізь, після чого будемо з'єднувати. Після побудування будуємо з'єднувачі та виводимо все в контейнер через стрічки. На цій ділянці виготовляються гвинти, на другому поверсі виходить. Тут в нас виготовляється залізний стержень, так як на першому поверсі.
Але окремо, тому що якщо ми будемо використовувати залізний стержень на даному етапі, то на других етапах в нас його не буде. Сюди в нас надходить будівельник вже залізний стержень. І розходиться ось так. Тобто нам треба розділити на три заводи, тому що ми виготовляємо п'ятнадцять, а тут виходить всього десять за хвилину бере. При цьому у нас виходить з будівельника і розподіляється сюди і сюди. Тобто п'ять сюди і п'ять звідсіль заходить сюди. І так у нас виходить максимальна кількість гвинтів. Але у нас не вистачає швидкості стрічок, тому ось так не дуже швидко вони заповнюються, наші контейнери, але зараз ми це все виправимо. Ну що, прийшов час поліпшити нашу логістику до другого рівня, тому що перший рівень, звісно, добре, але в деяких місцях треба і другий рівень. Тепер просто беремо стрічку і беремо другий рівень та просто поліпшуємо це все діло, щоб швидесенько все складувалось. Так, так як у нас тут три, то давайте пошвидшимо ось цю діляночку. І гвинти повинні швиденько всі складуватись. Але так як все забито, то буде складуватись не все, тому що швидкість виробництва у нас сто двадцять на хвилину, і швидкість стрічки також сто двадцять. Тому те, що тут знаходиться, воно буде тут знаходитись назавжди. Можна їх перемістити вручну, але ми цього робити не будемо. Залишилось зробити виробництво міді, яке в нас знаходиться вон там, та перенести його, можливо, сюди на другий поверх. Так, знайшов капсулу, яка розбилася тут, але їй треба енергія. Ну, благо, недалеко у нас наші побудови, тому я від них протягнув навіть, щоб забрати жорсткий диск. Нарешті отримали перший диск.
Damaged hard drive successfully acquired. Any recovered hard drive.
Дякую за інформацію, але мені це вже не потрібно. Так, що тут ще взагалі залишилось? Ну, це бетон можна забрати, чому б і ні. І нібито все. Я вже зробив виробництво міді невеличке, зараз я все вам покажу. Так, ось тут у нас виготовляється наше мідне виробництво. Тобто в нас виробляються кабелі та виробляється дріт. Дріт у нас йде он ось сюди, а кабель виготовляється йде ось сюди. На майбутнє може трішки розширю, але я все одно це все буду перероблювати. Тобто мені треба зробити нормальне виробництво, а це виробництво наразі дуже малесеньке, але для наших потреб вистачить на майбутнє. Також нам треба відкрити нові дослідження, щоб продовжити наше проходження. Давайте подивимося, що у нас там не відкрито.
Так, збірка деталей. Збирач треба зробити. Ротори, модульні рами і інтелектуальне обшиття потрібно буде виготовити. Але зараз наберемо ось цих ресурсів і відкриємо те, що нам залишилось. Але треба трішки почекати, бо ще не, не зробились ті деталі, які потрібні. Ну що ж, давайте відкриємо те, що ще не відкрили. Закидуємо ресурси і відкриваємо збірку деталей. При цьому ми можемо виготовляти в асемблері тепер збірку двох деталей. Давайте подивимося. Так, у нас відкрилися деякі компоненти, з яких можна виготовляти інтелектуальні обшиття. Але для цього треба зробити армована залізна плита та ротори. Для цього у нас все необхідне є. Треба просто побудувати ось такі збирачі, в яких і буде виготовлятися ця обшивка, щоб ми відкрили наступні рівні нашого хабу, щоб ми могли вивчати далі і далі. Так, давайте подивимося, що тут залишилось. Стрибальний майданчик, але я його ніколи не використовую, тому він мені не потрібен. Для цього нам треба ще побудувати космічний підіймач, десь його встановити в такому зручному місці. Ну, його завжди можна переставити, тому пішов я брати ресурси на нього спочатку. Ну що, завершилось наше дослідження жорсткого диску. Давайте подивимося, які тут нам рецепти видали.
Hard drive analysis completed. Alternative
І ми бачимо катерійний зливок, і виходить з нього дріт. Ну, такий рецепт не дуже. Давайте ще один раз його змінимо. О, шість комірок для предметів. Оце мені потрібно. Оце топ. Краще ми комірочки відкриємо. Давайте подивимося, що ще ми можемо вивчити. Так, це ми поки що не можемо вивчити. Занадто дорого, поки що в мене скільки ресурсів немає. Так, десь тут тканина відкривалась. Ага, нам треба біомаси трішечки зробити. Добре, зараз зроблю. Так, давайте подивимося, що нам відкриється. Так, почати дослідження. Є. Так, відкрили, і ми можемо зробити собі парашут.
research completed. Fabric recipe unlocked.
Звичайно, його зроблю, а потім ще зробимо ще одну комірочку.
New mycelia research available.
Так, ми його вивчили, і тепер зараз подивимося, що треба на парашут.
Parachute unlocked. FICSIT appreciates your willingness to descend rapidly to perform your duties, but damaging FICSIT property is a breach.
двадцять тканини. Ну, зараз я швидесенько його зроблю та буду вже його використовувати. Так, виготовляємо парашут. Дуже зручна річ, до речі, якщо ви не використовували або ще не знаєте, як його використовувати, просто треба натискати два рази пробіл.
Особливо, коли ви там спригуєте з великої відстані гори якоїсь. А, а можна ще його використовувати з підкатом трішки, от дивіться. Біжите, робите підкат, два рази натискаєте на пробіл і можна далеченько відлетіти, що збільшує вашу швидкість переміщення. Ну що, зібрали ми ресурси, тепер можна встановити космічний ліфт. Я поки що встановлю десь ось тут. Я думаю, буде добре. Ну і подивимось на анімацію підключення. Дуже цікава, інтересна, як на мене. Його ще переробили, був він раніше просто космічний ліфт, а зараз там видно будівництво.
Project assembly initialized.
Цікава анімація.
Congratulations, Pioneer. The space elevator will now automatically connect with the project assembly orbital platform.
Тепер можемо виготовляти ті пластини і закидувати в космічний ліфт. Давайте подивимося, що тут у нас.
Project assembly is divided into phases, each of which require the delivery of parts, such as smart plating, via the space elevator.
п'ятдесят їх треба. Треба виготовити нам одні деталі, другі і поєднати в третьому збірнику.
Subsequent phases unlock access to new tiers with more advanced technology.
Так, треба вивчити ще розгін виробництва, я думаю. Ну, давайте, до речі, ще один зробимо, якщо нам треба буде використати. І це все вивчити. Енергослимаки. Дуже корисна річ, коли вам швидесенько треба якісь ресурси зробити, але у вас їх немає. Так, є.
Overclocking development completed. Power shards can now be inserted into all buildings to increase input and output speed, also possible.
Зроблено. Я тут уже виробництво побудував одне армованої залізної плити, тому що вона нам багато де знадобиться.
Note: power consumption of overclocked buildings increases.
В частності, в побудуванні оцих збирачів. Перемістимо в інший бік. Ось сюди десь. Так, і що мені потрібно? І що мені потрібно? Давайте подивимося. Залізний стержень і гвинти. Ну, гвинти у нас ось тут. Не хочу скатися, але ми можемо так зробити. Так, а стержні у нас ось тут. Також підключимо енергію, встановимо скриню, контейнер, тобто, і виведемо для збирання ресурсів. А, у нас не відкрита ось ця штука, і доступу у нас до цього немає. Тобто нам треба ще вбити деяких тварин. Ну, я знаю, де їх знайти.
Зараз ми підемо в печеру. <laughs> Нам там дадуть перла. Давайте отак трішки перестрахуємося. Треба вбити, виходить, паука і ще вбити плюваку. Ну, і одного, і другого я знаю, де знайти. В цій печері, ага, є. Де? Ай! Не кусайся.
Samples of unknown alien species acquired.
До речі, не такі вже
Initial data suggests these are predators.
і складні, але кусючі падлючки.
However, do not have a traditional mouth or eyes. There are, however, numerous cavities in their head which could be full of solid Research the remains in the lab to establish classification and potential countermeasures.
Може, для когось це взагалі страшні речі, типу арахнофобія та все таке, але в мене її немає. Давайте заберемо ось оце. А ось і плювака. Ай, боляче. Не, не втечеш. Так, тут ще й сфера є. Добре.
Samples of unknown alien species acquired.
Забираємо все.
Weaponized plasma is most likely stored as a stable chemical substance in the environment close to the eye.
Що то кричало? <laughs> Не зрозуміло.
It turns volatile when exposed to elements in the air.
Блін, як оця уже трава мене задовбала її збирати, та деревина.
Research the remains in the lab to establish classification and potential countermeasures.
Але тут її багацько. Тут, до речі, можна непогано так пофармити просто це коріння. Але так, воно так погано збирається постійно. Треба якось навестися, попасти на саме коріння. Та випиляти тут можна все ще. Так, ну йдемо додому і там подивимося, що відкриється чи ні. Так, відкрив я ще біорганічні властивості, капсулу Д Н К, виходить, відкрилась. Її можна в спалювач закидувати і отримувати купу оцих фіксіт купонів. Е, до речі, дослідив оце і оце. Ну що там дослідив? Закинув, то дослідилось. Тепер можна вже і відкрити додаткові слоти, що збільшить наш об'єм інвентаря, що дуже добре, як на мене. А також можна ось буде потім відкрити і оці деталі, і пістолет, який дуже непоганий, як на мене.
Four dimensions.
Але треба повбивати монстрів, бо тут багацько капсул треба Д Н К, що нам знадобляться. Також треба білковий інгалятор відкрити. Так, поки я бігав, тут е- знайшов трішки сірки. Давайте вивчимо, що там відкриється з неї. А ну це багацько сірки треба, щоб відкрити якісь рецепти.
This unknown chemical element was in reality an
Я думаю, тут вибухівка відкриється вже потім, трішки нижче. А, тут сталь треба, ну це не скоро. Хотів сюди забратись, але я бачу, що сюди взагалі не забратись, бо тут ось ці вонючі дерева, і нам це завадять зробити. До речі, можна спуститися, але як підніматись потім.
Давай трішечки ось сюди. Он там сім руда є. Я її б хотів розробити, подивитися. Але там і пауки, мабуть, є. Не тільки сім руда. Якщо була б вибухівка, з цими деревами я швиденько б розібрався. Так, вони там уже сидять, вон пауки ті. Ну, тут ніби немає, на жаль, нічого зайвого, тому можна буде зараз тут побудуватись зверху, мабуть. Так, дивіться, там ще й це є. Дуже корисні речі. Куди нам треба його вивести? Ну, десь туди. Цю сім руду. Можливо, сюди вивести, але я не знаю. Я б туди якось підняв поки що. Ну, зараз я зроблю, подивимось на кінечний результат. Так, ну ось отак якось це все вийшло підняти. Я сюди піднявся, але мене тут ще падлюка оці рослини. Ага, он розвонялося. Бачу, де. Швиденько підіймаємось нагору. Мене там уже чекають деякі пани. <laughs> Але то нічого страшного, я думаю, вибіжу звідсіль. Нам головне під'єднати енергію і потім тут вже зробити виробництво. Так ось оцей жук тут стоїть. Ти сюди забігти ж не можеш, ні? Давайте подивимося, забіжить чи ні. Ні, він, здається, сюди забігти не може. Ну давайте це побудуємо. Туди і далі підемо. <laughs> Нехай розважається, як хоче. А я пішов під'єднувати енергію. Ну що, вивів ось так. Тут буде виробництво цієї руди. Давайте подивимося, де вона тут виготовляється. Аналіз Д М Ч. Ага, давай почати. Так, відкрили якісь рецепти нові. Так, тут треба сталева труба. Е, якщо ми виготовимо в майбутньому сталь, то все вийде. Тому поки нехай тут збирається. Потім, можливо, я побудую виробництво невеличке. А можна і зараз його встановити. Давайте встановимо. У мене нібито ресурсів вистачає. Так, але встановимо його ось сюди. Так, давайте трішки кривесенько побудував. Так, ось сюди. Так, добре.
Давайте дослідимо. І зробимо вже виробництво, щоб оці деталі вже робилися.
Sand reinnovation recipe unlocked.
Наперед. Так, немає живлення.
Sand cannot be awakened, meaning it is a reimagined.
Ну це зрозуміло. Дякую за інформацію. Але мені не треба вона. Можна, звісно, наразі його утилізувати і отримувати якісь деталі, але поки що мені це, мабуть, не знадобиться. Нехай збирається, я думаю, в майбутньому вона нам знадобиться. Ну що, поки ми там бігали, займалися новою рудою, тут уже відкрилася доступність відправити перші деталі космічного ліфта і подивимося. Ага, ось так, значить. Завантажуємо.
Welcome to the project. Congratulations, the Phase one project part shipment is now ready for delivery. On delivery, Phase one will be completed and the distribution platform will be constructed.
Готово до відправлення, так.
After completion of Phase one, the technologies of Tiers three and four will become available in the hub.
Ну так, виробництво сталі і багато ще всього.
Highlights are automated power, steel production, personnel transportation, and many more.
Особливості транспорта. Транспорт я взагалі ненавиджу, тільки залізничний.
Completing Phase two of project assembly is your next main objective.
Угу.
New project parts will need to be produced and delivered to the space elevator as you have done previously.
Наступний рівень, оце такі деталі треба буде робити. Ну, це вже ми з цим знайомі.
Continue to construct, automate, explore and exploit for a better FICSIT future.
А ці нові деталі ще ми не виготовляли. Так, ну ніби все розповіла. Давайте запустимо це все діло. Наді... Надішлемо на платформу. Подивимося, як це відбувається. Ну, раніше не було видно, як це все будувалося, а зараз ось, ось так це все будується.
Phase one project assembly completed. This is only the beginning of project assembly, the first step towards saving the day. You have performed adequately so far. Reminder, not only is FICSIT saving humanity, it is saving all of Earth, including kittens and puppies. It is statistically likely that you appreciate the continued existence of kittens and or puppies. Continue the work for their sake. Continue the work for FICSIT. It is time to start the work on Phase two of project assembly.
Нормально, так оце всього п'ятдесят обшивок, оце таке побудували, ну ніфіга собі. <laughs> Ну що ж, на цьому, я думаю, серію будемо завершувати. Може, вона вийшла велика, а може й не дуже. Якщо вам сподобалося, тисніть вподобайку. Якщо хочете продовження, пишіть це в коментарях. А на цьому все. До побачення!